Красень такий іде. Ну давай, відкривай свого хвостика. Вон той мисливський палац, звідси його видно. До ворони йде в гості вон. Так, і нам туди, так, в той бік іти. Хвостика. Їсть собі квіти, ти бачиш, ходить і їсть. Чи біленька, чи біленький. Можна ходити гуляти. І тут така ж скульптура. Зараз я попаду іще до однієї скульптури. Це тут усе мисливський палац знаходиться неподалік. І ми гуляємо разом з павичами. Але не тільки павичі, чайки навіть тут. Да.